Боків. Там війська втрачає. Ні-ні. О. Ага, тобто ми тепер будемо баланс. Тепер ми будемо втрачати фактично свою армію. Ну, подивимось. Victory, добре, Victory. Подивимось, подивимось. Поки що штурмувати лагер це, мабуть, важко. На тактичний рівень я переходити не буду, бо в цьому немає необхідності. Мені це не подобається, і я не хочу це робити. Тобто, щоб управляти, мусимо відволіктись. Біжи. Знову роблю дурню, тому що я залишаю війська. Тут два, тут, здається, перемога, тут, здається, перемога. Буду так нажимати, якщо щось буду тікати, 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 тікати і знову тікати, багато тікати, всюди тікати. Знову втрати бачу, втрати. Тут якісь у нас втрати, а ні, здається, щось вони там можуть іще. Тут поки що, ну тут самі лучники, тут ми походу воюємо самими лучниками. Треба буде щось, щоб вони швидше прокачувалися. Добре, ви молодці. Тепер стосовно цих. Добре. Львів в осаді, супер. Я радий за Львів. Далі, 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 далі. Ви поки що я не хочу втрачати вас з виду, бо це може закінчитись погано, як було раніше. Мушу спостерігати, контролювати. <laughs> Я, наприклад, коли грав Героя Меча й Магії, я так само не оце кожним юнітом не керував. Оці тактичні бої, я їх просто не люблю. Мені вони не подобаються. Ну, супер. Все, що в нас було для ближнього бою, все в нас перебили. Так, знову йде. Чекайте, він втік і знову повертається, так? Ой, боже, боже, бідолага. Нам треба... Що нам треба? Нам треба для цього щось. Уже нічого не буде. Ну, нічого, добре, нема так нема. Тут ми покладемо, тут ми покладемо, мабуть, що покладемо конину. Що він... А цьому якомусь там, де він є? А ми йому теж покладемо конину, і вони будуть бігати разом на конинах. Цей у нас. Треба нам щось покласти, якусь, хоч якусь піхоту, я не знаю. Тут у нас на Поділлю є якась піхота. Ну, якась є піхота. Тут ти йди, підсоси військ чуть-чуть і направляємось. Ого! Ніфіга собі. А я щось захопився палінням.
Добре. Збережемо. Збережемо гру. Я щось випустив це все з-під контролю, а воно щось занадто вийшло з-під контролю, як завжди. Оця Казань мене... Ого. Так. Де ти йдеш? Все, ми втратили Туров. Ми втратили Туров. Прекрасно, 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 прекрасно. Нічого, будемо йти і... Ні-ні-ні. Конину, теж конину. Будемо йти і бити їх. Будемо йти і бити їх. Бо. Тут поки що витягуємо, тут нам треба більше військ ближнього бою, бо це не діло. І тут так само. Нічого, нічого, втратили місто, нічого страшного. Не перший раз, не перший раз. Окей, Victory, окей, лише тяжко буде повертати його, бо ми там уже прокачали його скільки могли. Бібліотеку не кладемо, укріплення раз поки що, раз нічого не кладемо. Київ, на що він хоче, що він хоче? The offer Київ, offer. Не знаю, що він мені там захотів, я нічого не зрозумів. Стоп, а ми вже з ними не воюємо? Ні, ми не воюємо. А це хто у нас палить? Це цей якийсь палить. Добре, добре. Добре. Туров. Не встиг я дійти до Турова. Нічого страшного. Так, де наші всі полководці взагалі? Ці біжать сюди. Ці біжать сюди. Стоп, а цей чого не біжить сюди? Ти біжи на північ до цього. До цього. А будемо палити міста, а що робити? Яке є життя, будемо палити наші села. Знову облога, добре. Тут ми йдемо. Тут ми йдемо, зараз доповнимо війська. А тут що? Чесно, не треба було їх, мабуть, сюди відправляти, ну подивимось. Бо там ті мощні ходять, ну сратися, якщо чесно. Здали декілька міст, знову збережемось, щоб було.
Що було, що було, що було. Добре. Проти кого ми воюємо? Ми воюємо проти кого? Ми воюємо проти цих, ми поки що не воюємо. Проти цих ми воюємо. Це хазарськ і проти Казані ми. Ну, Казань від нас. Три провінції. Три провінції у нас лишилося. Да, така собі ситуація. Добре. Не знаю, що це я взяв, але я щось взяв. Три провінції. Зараз ми трошки підкріпимось військами. Принцеса чи що зайшла у вік? Добре, що принцеса зайшла у вік, я радий за неї. Принцеса молодець. Цей буде щось палити, теж за ним треба буде слідкувати. Цей поки що тримається якось, треба буде їм конину, бо це не діло, це не діло. А це щось, що у нас тут представляє? Зняти осаду? Чи не знімати осаду? А це що у нас? О, цього щось є вже. Добре, біжи раз сюди, будемо поки що щемити раз того, що там є. Цей біжить, ці на горі. <laughs> Як завжди, все красиво, все так, як має бути. Грошей у нас до хера, грошей нам не треба. Нам потрібно потроху буде повертати свої міста. Будується, будується, будується. Потроху треба повертати свої провінції, але для того, щоб їх повертати, нам треба буде знищити спочатку їхніх полководців. Полководці трошки вже теж їхні руки собі набили. Ну, наші теж потрошки, але в нас немає, точніше, я їм не зробив ніяких адекватних скілів. Що це? Це у нас біжить. Добре, плюс, плюс, плюс. Ще один лучник і багато піхоти. Нам треба піхоту. Це гівняна піхота, але нічого. Нехай буде. Добре. Бачите, як вони помаленьки лазяють. Лазяють вони просто ну, це ужас. Ідемо тепер. Тепер, чи подужаємо ми цього? Як ви гадаєте, подужаємо, не подужаємо? Цей підходить до цього, і помаленьки вони якраз дружно спалять це місто і, можливо, отримають разом якісь очки досвіду. Добре, нехай поки що спалять це місто, а далі я буду вже дивитися це селище, а далі я вже буду дивитися теж по ситуації. Ну, поки що не все так страшно. Біжи, спали це, і ти біжи, спали це. Ну, ого, а що в тебе такий моральний дух? Де твої яйця, чувак? Ти мене лякаєш, ти мене дуже сильно лякаєш. 5. Імператор, імператриця їхня. Йде знову палити село? Ні, не йде знову палити село.
Візьме він чи не візьме він наше місто, якщо я його тепер полишу, а піду палити 5 в цього, скільки це буде? 2, 2, але моральний дух в нього, звісно, на висоті. Добре, ідемо для початку, знімемо облогу із цього міста. Ідемо, знімемо облогу з нашого міста, а далі буде видно по ситуації. Я не знаю, може і не варто було цього робити, якщо чесно, знімати облогу, але. Я збережусь, Save Game, Київ. Київ, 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 Київ. Львів. Ого. Будем дивитися, що вони хочуть. Чи нападу я на нього? Чи він буде теж іти? Ні, він не може, зачекай, якщо вже один, вони, якщо, хіба що вони союзники, хоча навряд чи вони союзники. Так, він йде на мене. У мене моральний дух, як завжди, ну, на висоті, ну що поробиш. Наші двоє б'ються в нього, що за скіли? Списи, лучники, і нам треба буде списів, щоб лучників, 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 щоб вони пошвидше набирали досвід. Але спочатку цьому точно покладемо конину, а цьому лучників покладемо. Моральний дух, треба би і моральний дух, звісно, але ну, по ситуації. Будемо діяти по ситуації, дивитися. Так, діду, я тебе точно буду вбивати. Якщо ти програєш, тепер я тебе в полон брати не буду і навіть не сподівайся. Хоча можемо програти навіть ще й ми. Якщо як я бачу, як оце падає, оце бігає. Ми перемогли. Добре. А тут я сказав, що я візьму конину. Так, Вікторі. Добре, я радий за тебе, за вас, поляки. Тут у нас, ну, втратимо загони. Ого, ніфіга собі. Знімаємо осаду. Ми перемогли? Так, ми перемогли. Добре. Поновимо війська. Тут у нас не знаю що, де. Треба буде тікати, треба буде тікати, я вже бачу. Хоча в нас тут повні загони, але моральний дух тут настільки низький, що це срака. Вони зараз, ну, розбіжуться і, ну, я вже бачу. Я вже бачу, я вже бачу. Стоп. А де ще один? А, ще один у нас у полоні. Ой, Боже. Окей. Тікай, тікай, тікай далеко, тікай. Відправив людей, блядь, воювати. Добре.
Тут іще один у нас. Чи втече він, чи не втече? Ну, це дивовижно. Це чим більше ти воюєш, тим більше моральний дух падає. Добре, добре. Ну, нічого, будемо на своїй території стояти, будемо якось воювати. О, тут у нас ще не можна наняти війська ці елітні. Чи може вони нам нахер не треба поки що. А де ти? Добре. Це я тебе з полону повернув, так? Тікай. Тікай. Ми просто тікаємо. Ми не б'ємось. Ми тікаємо. Ми вчимось відстоювати свої особисті кордони. Вони нас займати не будуть. Ти поки що змивайся. Треба було тобі конину більшу покласти, щоб ти швидше тікав. Більше, точніше, прокачати конину. Так, лучники, лучники, лучники і пікоти, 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 багато пікоти. І біжимо на північ. Біжимо на північ, моральний дух в тебе гівно. Цього 90 з 90, цього 150 і 180. Але моральний дух, ну бачите, в нас, по суті, армія більша. Ну, по суті, більша. Але ми не витягуємо. Ми все одно не витягуємо, моральний дух тут грає важливу роль. Не знаю, зараз будемо думати, поки що ти біжи сюди, оцей під'їде, ого. А мені здається, їм не треба ходити нікуди, бо коли вони ходять, в них моральний дух падає. В них моральний дух падає. В них дуже моральний дух падає, на відміну від оцих мудаків, у яких моральний дух зовсім не падає. Тебе я теж віджену десь подалі, бо ти мені не подобаєшся. Тут сама основна сила, що нас... Ага, зупинися. Тут основні сили то цей, що може, і цей. Оцей теж моральний дух, як гівно. Ой Боже, що мені з вами робити? <laughs> Оцих з топірцями. Топірці, топірці, топірці. Ні. Доведеться. А, доведеться, мабуть, битись. Ні, поки що не будемо. Поки що не будемо знімати. Йди ти сюди, а ми йдемо на північ. Ми йдемо на північ і йдемо в оце село. Йдемо в оце село, нам треба якось... Хоча, може, знову це помилка була, я не знаю.
О, стоп, у нас моральний дух у них гівно. Але нехай поки що дожметься це, а далі будемо діяти. Хоча вони тепер почнуть тікати. Оці недоумки почнуть тікати, якщо ми їх почнемо бити. І вони будуть тікати, відповідно, куди? Правильно, до ближайшого міста, до Турова. А там будуть стояти наші недоумки, стояти, у яких моральний дух, як в глистів. От як в глистів. В апріорі в глистів морального духа немає, от якщо так позамислитись, да? Ну і в наших його теж немає. От що вони просто існують. Ну хоч добіжи перший, я не знаю. Хоч на щось ти способний, ні? Ні, не способний, дивіться, тоді навіть перші прибігли. Ну це срака, ну. А ні, дивіться, вони разом палять. Ух ти, як чудесно. Ну, нехай палять. А ти біжи тоді пали на гору. А, цей стоїть. Добре, нехай стоїть. Хтось нам запропонував торгову угоду. Добре, нехай торгово угодлюються. Ти моральний дух. Зробимо так. Ми, ні-ні-ні, ми вас будемо добивати, люди, ми вас будемо добивати. Ну, старатися, принаймні, добити. Так, ми втрачаємо армію. Армію за армією, місто за містом. Ну, але ми будемо вас добивати. Ми будемо за вами бігти, ви будете тікати, ви будете плакати. Ви захлебнетесь своїми соплями. Ви соплі. Ці тут палять, цей теж тут палить. Ну, що робити? Тяжкі часи, тяжкі часи. І цього ми теж вб'ємо. Захоплювати нам їх полон немає сенсу, та й немає клітинок для них. Тому що нафіг вони нам здалися. Треба... Добре. Цей поки що... Де? Обана! Обана! Ха-ха-ха-ха! От вам. Треба зберегтись. Київ. Бачили? Бачили? Ага.